Малюнки на тілі часто бувають причиною для суперечок. Окрім активного обговорення впливу татуювання на зовнішній вигляд та стиль особистості, багато хто впевнений, що тату впливають ще й на життя та долю. В інтернеті можна знайти сотні містичних історій на цю тему. Хтось з тривогою розказує, як ті малюнки приносили біди та нещастя, а інші люди ж рішуче заявляють, що вірити в таке можуть тільки придурки. І хто ж має рацію? Я знаю хто. Так, татуювання справді можуть сильно вплинути на життя будь-кого. І сьогодні я розповім, чи є в цьому всьому містика і чи варто взагалі робити тату. У мене, до речі, є парочка татуювань, хоч вони й невеликі, тому я справді знаю відповідь на ці питання. Кожне зображення щось символізує. Місяць, наприклад, означає інтуїцію, красу, загадковість. Сонце – влада, пристрасть, хоробрість, сила тощо. І той, хто вирішив зробити натільний малюнок з небесними світилами, рано чи пізно помітить в своїй поведінці та житті те, що вони символізують. Те ж саме буде і з тим, хто прикрасив себе будь-яким іншим малюнком або написом. Чому так? Існує одна дуже сильно, дуже сильна психологічна практика, в дієвості якої переконалися мільйони і мільйони людей. Хоча ні. Ні-ні-ні. Переконалося точно все людство, але не всі знають, що воно таке, і не усвідомлюють, що це навколо нас і в думках наших. Назва цій практиці – афірмації. Можливо, ти скажеш: ой, знаю я ці фразочки, мене всі люблять, я просто супер, бла-бла-бла. Ой-ой, я тебе здивую. А може й ні. Побачимо. Просто послухай. Отже, афірмація – це автотренінг. Якщо фразу «мене всі люблять» повторювати кожного дня десятки разів, то ти спочатку повіриш у те, що тебе всі люблять, а потім, навіть не помічаючи того, почнеш себе поводити так, що будеш і справді подобатися більшості людей. Як це працює?
Це не магія, це підсвідомість нашого мозку. Настанова закріпляється міцно в підсвідомості, після чого сильно починає впливати на твої думки, а потім і змінювати життя. Бо з думок то зміни і починаються. Виходячи з цього всього, можна припустити, що татуювання є нічим іншим, як візуальною афірмацією. Бачиш ти тату кожного дня, а її значення міцненько так проростає коріннячком твоїй підсвідомості. А ти скажеш, можливо, мені зараз, а що, якщо я не знаю значення малюнку, тоді що? А то сонечко для мозку не завада. Фішка в тому, що підсвідомість обожнює символізм. Саме символи приходять до кожного з нас вночі під час сну. І саме сни Homo sapiens побачив раніше, ніж навчився говорити. Тому малюночки – це символізм, який мозку до вподоби, а фрази – то й взагалі пряма афірмація. А як же ж на мене вплинули мої татуювання? Боженько і мозку мій, дякую вам, що позитивно. Маю два невеликих тату – це слон і лотос. Рішення було взагалі не спонтанним. Я терези по гороскопу довго обираю, часто сумніваюся. Про афірмації я тоді не знала, але мала відчуття, що значення малюнків важливе. Google допоміг знайти таку інформацію. Лотос – символ духовного росту, а слон – мудрості. Я подумала, гарненько так, підходить. <laughs> Йшов час. А до малюнків своїх я звикла, та й значення їхні там мене більше там сильно не цікавило. <laughs> Одного разу перед процедурою глянула, та й досить. Та якось я зрозуміла, що душа моя тягнеться до змін. Я не хочу заздрити комусь, і не хочу мати невпевненість в собі, не хочу йти на повідку у емоцій. Так, власне, і почався мій особистий ріст. Я аналізувала, активно читала, спілкувалася, тестувала чужі практики і вигадувала свої. Це круто, що мої тату саме так на мене вплинули. Я дуже рада цьому.
Тому, яка може бути відповідь на питання, чи варто взагалі робити тату? Думаю, варто, якщо ти впевнений або впевнена в тому зображенні або в, то, в тій фразі, яку ти обираєш. Окей, а що ж робити, якщо у тебе або твоїх знайомих уже є тату з негативним значенням? Виявляється, частіше за все символізм буває двояким. Наприклад, череп означає не тільки смерть, але й мудрість. В тому, в такому випадку варто сконцентруватися саме на хорошому. Склади афірмацію, наприклад, «Моє тату – це символ мудрості. Я мудра людина». Говори ці слова по можливості кожного дня разів по п'ять, поки не, не, не почнеш вірити в це. Дякую тобі за перегляд. Щиро надіюся, що інформація була цікава. Завітай до мене на сайт, посилання ти знайдеш під відео. Не забудь підписатися на мій канал, якщо тобі цікава тема саморозвитку та стосунків. І, сонечко, сяй яскраво!